Привіт! Сьогодні я хочу розповісти про важливу тему енергетичний ресурс таролога. Чому така послуга, як енергопревізія для таролога, це важливо, і як зберегти свій ресурсний стан і працювати ефективно. Серед моїх знайомих є багато тарологів, дуже багато, є багато друзів, які користуються послугами таролога. І я бачу, наскільки енергозатратна робота у тарологів. Як я бачу, у мене є клієнти-тарологи, яким я розробляю енергопрогнози по їхнім циклам. І це дуже, дуже важлива річ, але я розповім вам про це в кінці. Додивіться до кінця, і ви зрозумієте, чому. Тарологи. Щодня вони стикаються з великою кількістю запитів. Кожен запит потребує великої концентрації, інтуїції та налаштування, саме тонкого енергетичного налаштування на клієнта. Чому робота таролога – це баланс між запитом клієнта та власним ресурсом? Тому що це не просто чітка карт, це занурення в потік інформації, це відчуття емоцій клієнта, енергії клієнта, це аналіз символів та будування зв'язків. І якщо енергетичний рівень у таролога буде низький, консультації будуть менш точними, буде емоційне вигорання, а фізична втома, вона впливає на інтуїцію. І на екрані ви бачите чакри. Це чакри таролога, енергоцентри молодої дівчинки, яка є тарологом, енергопрактиком. Аналіз було зроблено, подивіться, дата в 24-му році, в жовтні місяці. І от отак виглядає дисбаланс чакр. На екрані ви бачите дисбаланс чакр. І такий дисбаланс можливо визначити тільки за допомогою спеціального обладнання. І з таким саме обладнанням, з таким апаратом я працюю з 2017 року.
И вот под 45 градусов за ним камера пауза.
Це камера, завдяки якій захищено більше 20 кандидатських дисертацій у медицині та техніці.
То есть создается разряд, камера снимает этот разряд, и дальше программа анализирует полученные разряды, ну, анализирует полученную картинку и
Цю камеру використовують понад 70 країн.
Та вона має наукову обґрунтовану платформу. Завдяки цій камері, з якою я працюю, захищено понад 20 кандидатських дисертацій, нагадую. Опубліковано біля 12 книг з усіма європейськими мовами і близько 200 статей у різних реферованих журналах. І от особисто я з 2017 року у мене зроблено більше 200 енергоаналізів, енергоаналізи різним людям, різних професій, просто різних професій. І от один з енергоаналізів, ви бачите на екрані, це енергоаналіз таролога. І ще хочу додати, мене, напевно, вже ненавидять такі, не знаю, як це назвати, тренера таких однодневних курсів «Нажми кнопочку та дізнайся про дисбаланс чакр», тому що, працюючи з 2017 року, це майже 8 років, я вважаю, що такі реклами там «Нажми кнопочку і узнай, яка в тебе чакра в дисбалансі», це неможливо, тому що виявити дисбаланс чакри можливо за допомогою теорії, так, це можливо, але це потрібен багаторічний досвід і просто там відчуй, відчуй, вдихни, відчуй, яка в тебе чакра тут, чи яка в тебе чакра там, що ти відчуваєш, і на цьому вводити людей в оману, виставляючи хибні діагнози, це просто велика омана. Так от, ну, зараз ви зрозумієте, чому. От на екрані ви бачите чакри дівчинки-таролога. Дивіться, отак, як я вже перед цим сказала, виглядає дисбаланс чакр. От такі чакри з такими відхиленнями, вони сильно впливають на ефективність роботи таролога, на аналіз ситуації та трактування карт. Що це за стан? У такому стані, от ви бачите на екрані, я обвожу курсорчик, так? Дисбаланс, нагадаю, це дисбаланс чакр. У такому стані таролог може відчувати постійну потребу взаємодії з зовнішнім світом, що буде забирати і ускладнювати фокусування на глибоких та інтуїтивних розкладах. У такому стані це стан дисбаланс чакр, і саме цей стан, у такому стані таролог, він буде підключений до своєї інтуїції дуже добре, він інтуїтивно буде бачити більше деталей у розкладах, він зможе краще аналізувати ситуацію та відчувати тонкі енергетичні зміни, і це ідеальний стан для глибоких і детальних розкладів.
Таролог може розглядати складні запити і навіть проникати у підсвідомість клієнта. Я зараз не акцентую увагу, які це конкретно енергоцентри, тому що після моїх відеоматеріалів починаються перероблювати трошки тексти, десь змінювати, десь там за допомогою штучного інтелекту щось додати і розробляти такі однодневні курси на один день. Тому я зараз свідомо вам не наголошую, які саме чакри впливають. Я даю загальну характеристику от саме дисбалансу чакр. Так от, в такому дисбалансі, ще раз, таролог буде відчувати десь бігти, щось робити, при цьому у нього інтуїція буде ідеальна, ідеальна інтуїція для того, щоб давати, щоб проводити в розклади на тяжкі, важкі розклади. Це ідеальний стан для глибоких ідеальних розкладів і навіть з проникненням у підсвідомість клієнта, але паралельно інші центри будуть включати таке бажання, відчуття, що важко, дуже важко задіяти цю інтуїцію. Тобто вона є, але інші енергоцентри будуть заважати працювати з цією інтуїцією. При такому дисбалансі інша чакра буде спонукати таролога, щоб він показував себе як експерт, щоб він себе показував як переможець, і це може спричинити втрату в об'єктивності в розкладах. І відчуття натиску під час розкладів та необхідність задовільнити клієнта за рахунок своїх внутрішніх ресурсів. Далі йдемо. Отакий дисбаланс чакр. Інша чакра буде виникати, спонукати клієнта до надмірної замкнутості, що ускладнить передачу інформації або своїх знань, або відповідей клієнту. І таролог буде внутрішньо відчувати потребу замовчувати або тримати дистанцію від розмов, якщо навіть клієнт буде потребувати глибоких і відкритих розмов. Знову далі йдемо дисбаланс чакр, інша з чакр. У цьому стані Таролог буде відчувати перевантаження емоціями клієнтів. Він буде мати труднощі з чітким, ясним вираженням думок. І збоку буде таке відчуття, що він ніби відштовхує клієнтів через емоційну закритість. І як наслідок от дисбаланс таких енергоцентрів у таролога, це іде перевантаження емоціями клієнтів, енергетичне вигорання, погана концентрація, коли важливі деталі можуть бути опущені. І отак виглядає дисбаланс. От коли ви будете чути в рекламах «відчуйте свій дисбаланс», ви не зможете 100% проаналізувати і далі зробити висновок по дисбалансу ваших енергоцентрів, тому що вони з собою всі взаємозв'язані. І оцей аналіз, який ви бачите, такий аналіз на екрані, це зроблено камерою, де йде така міні-версія блискавки.
Под 45 градусов за ним таймер одинаково будет.
Це апарат, який йому вже 20 років, де захищено багато дисертацій, де багато написано наукових статей.
То есть создается разряд, таймер снимает эти разряды, и программа анализирует полученные разряды, ну, анализирует полученную картинку и выдает голосование.
І тому вертаємося до цієї картинки. Це дисбаланс таролога. І які ефекти, да, який ефект у його праці, ну, після розташування таких енергоцентрів. Таролог буде виснажений, вигорівший, погана концентрація, важливі деталі можуть бути упущені. І отак виглядає дисбаланс таролога, коли один енергоцентр готовий аналізувати складні розклади, інший енергоцентр прагне стати переможцем і спричиняє втрату об'єктивності в розкладі, інший там енергоцентр відчуває потребу десь бігти, в той час як ще інший енергоцентр не хоче ні з ким розмовляти. Так от, що впливає на стан таролога, так, що впливає на стан таролога? Чи можна це змінити, чи можна це збалансувати, як це можна збалансувати? В моїх послугах, послуги енергопровізії, у мене є клієнти, які користуються моїми послугами, є пакети індивідуальних програм для тарологів. Отаку картинку можна збалансувати, знаючи біоритми, знаючи енергії.
Ваші енергії. Я створюю спеціальні календарі персоналізовані, враховуючи біоритми, енергоцентри та їхній вплив кожного з центрів на ефективність роботи. Тобто я допомагаю тарологам випередити можливі дисбаланси і не допустити такого збою у своїй роботі. Також забезпечити максимальний ресурс, коли є важливі моменти, так, коли потрібно включити максимально свої енергозатрати. То в мої послуги входить енергодіагностика, і енергодіагностика, якщо ви не поруч, якщо немає можливості зробити апаратом, у мене було розроблено мій тестувальник на 95 сторінок. Це теоретична така версія теорії аналізу, от як ви бачите на екрані, де можна визначити стан з кожного з енергоцентра. І також в мої послуги входить оптимізація енергопотоків. Що мене спонукало сьогодні розібрати з вами таку тему, так, да, як праця тарологів, енергозатрати, звідки брати енергоресурси для відновлення. Я готувала календар біоритмів, також і ми працюємо і по медитаціях, і по енергії ельфам, і в Зумі, і через телеграм-канал, і по закритих медитаціях тут в Ютубі для Наталі, вона таролог. І от я вважаю взагалі це найвищим і важливим таким елементом професіоналізму, коли людина, таролог, да, як таролог не лише володіє інформацією і ділиться з клієнтами, а ще й розуміє, що її енергія має бути завжди в ресурсі. І от готуючи якраз календар біоритмів на березень, я звернула увагу, де дійсно, як важливо тарологу знати свої рух, прогноз своїх енергій. Тому що ще одним таким пунктом в праці таролога це є витік енергії та його збереження. І спрогнозувати витік енергії можливо через рух енергії по прогнозу енергоциклів. Тобто у період енергетичного спаду іде максимальний витік енергії, і це також впливає на ефективну працю таролога. Захист енергополя, як зовнішні впливи можуть змінювати інформаційне поле таролога і ресурсний стан, коли інтуїція на максимумі, а консультації йдуть легко.
Як допомогти тарологу залишитись в енергетичному ресурсі? Що для цього потрібно? Як виявити потоки енергії, що забирають силу, та як їх закрити? Як оптимізувати графік своїх енергоциклів? Коли краще брати запити, складні запити, а коли відпочити або брати більш легкі запити? Як працювати зі своїм енергетичним станом? Тобто енергопровізія для таролога – це їхній запас сил та ясності. І якщо ви таролог і хочете покращити якість своїх консультацій, дуже важливо зберігати власний ресурс і варто звертати увагу на власну енергетику. І от на прикладі сьогоднішнього аналізу це енергоцентри таролога. І, до речі, я мала нагоду дійсно спілкуватися з цією дівчинкою. Це було у нас сумісне таке організована поїздка. І от центр, який показував, що їй постійно кудись хотілося бігти, це збоку це дійсно виглядало так, тому що вона не могла всидіти там на секунду, вона десь бігла, вона щось включала, вона працювала. Ну, от було враження, що вона працює, я тоді ще здивувалась, де в неї вистачає сил, де в неї береться енергія. Але от сьогодні я вирішила розібрати її енергоцентри, і я зрозуміла, чому в неї тоді такий був стан. Тому тарологу також важливо враховувати свої біоритми, залишатися в балансі, щоб розклади були чіткими та глибокими. Що таке баланс? Баланс – це коли всі енергоцентри, вони будуть вистроєні. Вистроєні в одну таку вертикальний стовпчик. По вертикалі вони будуть всі вистроєні рівно між собою, тому що це допоможе краще налаштовуватись та робити свою роботу. І знаючи прогноз ваших біоритмів, які будуть впливати на оцей рух енергоцентрів, можна вже наперед, враховуючи такі дні, зберегти ресурс, уникнути помилок і зробити так, щоб ваші енергоцентри не рухались в протилежні сторони один від одного. Тому залишайтесь в балансі, нехай ваші розклади будуть чіткими та глибокими. І дякую вам.